Олексію, щодо ймовірного, так як про це пишуть багато ЗМІ, наступу вкотре, так, вдруге уже на Київ. У Києві будують лінію оборони, 1000 кілометрів фортифікації, 3 кільця оборони, аби унеможливити раптовий напад зі сторони Російської Федерації. Наскільки це ймовірно, що Росія піде вдруге?
Була ж інформація, крім Харкова, що вони хочуть Сумщина, Харківщина, от туди там оточити Харків. І ну, були це з пропагандистів російських каналів, можна зняти цю інформацію. І вони, там не було розмов про захоплення Київ, були розмови про те, щоб підсунутися як можна ближче до Києва. Ну, то, що ми побудували фортифікації навколо, ну, ми знаємо, з ким ми ведемо війну, ми знаємо, хто наш сусід. І це ну, нарешті ми це зробили. Це дуже добре, що це не треба от чомусь багатьох це починає лякати. Да, мені здається, що це
Ну, дивіться, воно мене лякає, наприклад, наступна інформація. Рада оборони столиці публікує організація «Пасажири Києва», що у рамках майбутніх заходів щодо боротьби з диверсійно-розвідувальними групами збираються передавати пасажирів метро металодетекторами.
да, металодетектори, да, це нормально. Да, так це добре.
Це нормально.
Слухайте, <clears throat> люди посилюють безпеку, нашу безпеку тим, що роблять фортифікації навколо столиці. Є інформація про те, що може збільшитись діяльність диверсійно-розвідувальних груп в Києві, які законсервовані. І що це може бути якісь спроба робити якісь диверсії. Ну, це ми, ну, на війні, це росіяни своїх підривають. А що ви хочете про країну, з якою вони воюють? Тому ми посилюємо заходи безпеки. Слухайте, якщо ми посилюємо заходи безпеки, то мені здається, від цього має бути легше на душі, а не складніше. Тобто, коли можна було проїхати по Варшавці практично без перешкоди до Києва, то це нікого не хвилювало. Коли ми там поставили огорожу, що неможливо проїхати, це стало хвилювати.
Ну, психологічно, Олексію, це працює.
Ну так, ну це треба перегортати в голові. Ну це стає на голові. Треба з голови поставити на ноги. Що якщо ми починаємо оборонятися, якщо ми посилюємо заходи безпеки, то це підвищує нашу небезпеку, а не зменшує нашу небезпеку. Безпеку, точніше.
Угу.
Пробачте, я вже...
<laughs>
<laughs> Оце я сказав, Господи.
По Фрейду.
По Фрейду. Ні.
Олексій, ось ви сказали так, що росіяни вже і самі себе підривають, і от в контексті малюків, які летять, да, на територію Російської Федерації. Але хочу поговорити з вами про очільника Служби безпеки України, пана Малюка, якого звинувачує Росія у теракті у Крокусі, каже, що його потрібно арештувати.
На здоров'я.
Як це вплине на імідж України? Як на це, з вашого огляду, будуть реагувати і вже реагують західні партнери і, власне, Європа? От в контексті терористичних атак, те, що світ об'єднується проти терористичних груп.
Ну, справа в тому, що притягнути нас к ІГІЛу, ну, це спроби такі є, але ну, серйозно на це ніхто не реагує. І я впевнений, що з'явиться і на наших, на жаль, інформаційних <clears throat> просторах з'явиться інформація про те, що в якійсь там газеті, в якомусь таблоїді хтось там написав, що щось написав. Коротше, я думаю, що про те, що звинувачують голову Служби безпеки в організації терористичних акцій на території Росії, це, ну, а що вони мали зробити? Реагувати притомні наші партнери і взагалі притомні країни будуть на це, ну, звинувачувати. Серйозно ніхто це сприймати не буде. Але є деякі країни, які обов'язково це будуть намагатися підняти на всіх міжнародних майданчиках. Я впевнений, що про це почне розповідати, щось Лавров почне розповідати. Є країни, які є партнерами Російської Федерації, щось буде там, може, з Північної Кореї, якісь там щось квакне з може хтось там з Ірану, може ще якісь країни, я не хочу там, може з Латинської Америки, може з Африки, які там чомусь підтримують. <clears throat> Де з Європи, може, ми так навіть можемо припустити, які країни, навіть члени НАТО, можуть, хоча, я думаю, можуть починати щось говорити, але судячи з тих демонстрацій, які відбуваються в всіх країнах протестних, то всі ці керівники трошечки замисляться над своєю поведінкою, над своєю такою палкою підтримкою Російської Федерації, бо громадянам це не сподобається. А якщо щось не сподобається великій кількості громадян, великій кількості, не групі, а великій кількості, то керівник зазвичай не утримується на тому місці, де він знаходиться. Ну, це ми ж це бачили по нашим майданам.
Тут варто зазначити, що вони у заяві, у якій звинуватили нашого пана Малюка, вони і згадують загибель доньки ідеолога руського міра Олександра Дугіна, Дар'я Дугіна, Дар'ї Дугіної, блогера-пропагандиста ось Максима Фоміна Татарського по псевдоніму, замах на пропагандиста Прилєпіна, підрив Кримського мосту, рейди добровольчого корпусу.
Дубіна, господи, Дубіна.
Ось це вони все в одному ключі. Ну і, ви знаєте, парадокс в тому, що вони підписують і публікують ось такі заяви, коли їхній так званий президент оголошено у міжнародний розшук і вже має сидіти на лаві підсудних у Гаазі.
Да, щонайменше один злочин про депортацію дітей, про переміщення, ну це що можна вже, в чому йому пред'явлена підозра. Тобто, ну це ж не рішення суду, але це підозра, і він так має бути затриманий, і суд має прийняти рішення про запобіжний захід або про заставу, яку можна сплатити. <clears throat> Да, ну все було б дивно. І ці країни, які підписали Римський статут, вони всі мають, коли б він не приїхав, вони мають його або виходити з цього договору про міжнародні кримінальні права, або заарештовувати Путіна, тому він обережно буде їздити. Я не думаю, що це якось суттєво вплине.
Ну, що він в Туреччину збирається, в Китай збирається, нормально собі розпланував.
Ну, це ну, Китай, от в Туреччині, це дуже, дуже дивно. Ну, знаєте, це теж наші партнери, Байрактар, да, і все таке інше.
Але коли країна-член Альянсу, ледь не перше, член Альянсу блоку НАТО, ледь не перше вітає по великому рахунку самопроголошеного президента Російської Федерації, то це не надихає, чесно кажучи. І я розумію, що ну, де ми, ну, я розумію, що це велика політика, геополітика, що Туреччина хоче домінувати принаймні в тому регіоні, на Чорноморщині, на Чорному морі, в них дуже велика козирна карта, Босфор, Дарданели, ми це теж чудово розуміємо. Але я от після таких їх дій, я починаю розуміти позицію Європейського Союзу, чому вони досі не в ЄС.
Чому? Відкрите питання, поставимо на ньому три крапки.
Тому що, ну, є, да, світ став, ну, він завжди був двополярним чи трьохполярним. І тут треба обирати, на якому ти боці. Не можна бути і там, і там. Не можна бути і за Росію, і за Україну одночасно. Так не буває. Бо ці країни знаходяться в стані. Не можна бути за західний світ, який бореться з тоталітарним режимом Російської Федерації, який хоче зупинити її можливості робити агресивні дії далі в Європі. Не можна бути за західний світ і одночасно за Російську Федерацію. Так не буває. Треба визначитись. А оця нейтральна позиція, хочу нагадати Данте Аліг'єрі, який сказав, що найбільш пекельні місця в пеклі призначені для тих, хто в час великих переломів займає нейтральну позицію. Тут треба визначатися. Бо бути і там, і там, це в християнстві, до речі, вчора було
Великодень.
Великодень. Я сподіваюся, що це був останній Великодень, який ми по-різному православні католики святкуємо. Так от в християнстві отаке і там, і там служити двом богам, простіше кажучи, це своє маніхейство, це смертний гріх. Ну так, на всякий про всяк випадок.